Проповідники мають откровення, пастор має откровення, коли він проповідує і вчить. Це так має бути, це правильно, Бог дає откровення. Але Він хоче давати откровення не тільки проповідникам і пасторам. Він хоче, може і готовий давати таке откровення кожному віруючому, навіть малим дітям. Коли вони читають Біблію, коли вони слухають Боже Слово, вони можуть розуміти його так, як не розуміють дорослі. Вони мають свої откровення. Коли ми читаємо особисто Боже Слово, вивчаємо його, ми отримуємо від Бога набагато більше, ніж коли ми це не робимо, але слухаємо тільки Боже Слово з кафедри. Цього недостатньо. Мені здається, що я можу порівняти, наприклад, що проповідь, яку ми слухаємо, це як презентація. Це просто показ того, що значить для нас духовне життя.